Вітаю, шановні! Хочу вам пояснити, як ми встановлюємо наші садові жалюзі. Такий комплект. До прикладу, взяли ми ліву сторону. Монтуємо ми завжди, як правило, зверху, обрізаючи верхню тягу по верхньому коліну, щоб вона не впиралась вверх конструкції. Оставивши 5 мм, закріпили по розметочці. Закріпили. З'єднали другий механізм. Закріпили по лінії. Ну і так далі. Закріпили. Механізм завжди встановлюється по ходу води. Вода должна з жалюзей стікати, бо були випадки різні. Тяга повинна бути завжди всередині приміщення. Хоча ви можете ставити як завгодно, ну, але так. Обрізається верхня тяга і обрізається по коліну нижня тяга, щоб не впиралася і вниз. Далі ми використовуємо, ну, до прикладу, це термососна. Такі ламелі з такими пазами. Благодаря цьому вони з'єднуються, вірніше, закриваються вони щитом без всяких зазорів. До речі, використовуємо ми ще і металеві ламелі. Отакі во, вони теж вставляються в ці ж самі місця. Закриваємо, вставляємо. Так. До речі, наші ламелі не фіксуються в цих кармашках. Вони завжди вільні, але вони не випадають при використанні. Так, вони працюють синхронно. І неважливо, скільки їх буде, 3, 4, 5 механізмів. Звісно, після монтажу досверлити, докріпити всі отвори по механізму. Так виглядають наші ламелі металеві, так дерев'яні. Є термососна, термоясінь і смерека. До речі, ось вона. Смерека біленька така, кусочок. Але є різні. Дякую за увагу.